Так, і так, дорогенькі мої, розсадка у нас постояла на закалці, на подвір'ї. Зараз ранок, перевірили температуру в товщі ґрунту. Пише чотирнадцять градусів. Так. Забризкали меддю. Так виглядає розсада. Так, зараз пакуємо і виїжджаємо на поле садити. Таке воно на подвір'я хмарно, обіцяє дощ, але висадка буде, як кажеться, по плану. І так, дощ газує, потрошечку мрячка. А ми вже запакували так машину, так виглядає. Так, можете бачити. Все, скрізь. Скрізь, куди можна, запхали. Всю диню помістили. Так, зараз закриваємо, пакуємо другу і їдемо. Так, що, висадка продовжується. Дощ газує. І ми садимо. Так. Ось такий мастер клас. Чикс. Фикс. І готово. Опс. Так, отак і садимо. Фух. Ну, завтра продовжимо. І більш детально розповім. Бо вже восьма вечора, дощ іде, а ми садимо. Тут уже посадили. Так, день висадки номер два. Продовжуємо посадочку. Мрячка йде. Дворі таке, не зовсім приємно. Камера сигналізує, що люди в полі. Вчора так висадили кавунчики. Там далі участочок з динькою. Так виглядає кавун вчорашньої посадки. Холодненько, прохолодно трошечки. Але працювати потрібно. Я вже думаю, на башмаки. Отак, починає налипати. А це тільки, тільки зайшов. О.
Але потрібно досаджувати. Так, другий день висадки. Як в шість рук швидко посадити пів гектару кавуна розсадним методом. Отака в нас розсадочка. Дивіться, паличка п'ятдесят сантиметрів, це наш маркер. Відразу одна людинка бере, отак підминаємо касетку, щоб краще достати. Достаємо декілька саджанців, щоб було зручненько. Зараз. Оп. Отака корнева система, можете бачити. І укладаємо. Поклали один саджанець, маркерочок, другий саджанець. І так проходимо. Зараз ще декілька достану, щоб було більш наглядно. І отак укладаємо. Уклали ми підряд, розкладуємо. Так, віддвигаємо касетку, щоб вона не заважала. Потім одне з найприємніших. Приближаємося до землі, щоб бути поряд з рослиною тет-а-тет. Біля капельної стрічки рукою робимо углублення, таку ямочку. Беремо наш саджанець, обов'язково обережно, щоб не передавити корневу шийку і не нарушити сокорух, і не пошкодити корневу систему. Укладаємо його ми трішечки ложимо під нахилом, трішечки під нахилом. І засипаємо, засипаємо землею так, щоб торфяний стаканчик покрився і на сантиметр вище присипало землею. Обов'язково не глибше, тому що якщо ми заглибимо отак, це вже провокуватиме у нас шийні захворювання корневі, ой, корневі, вибачаюсь, гнильні захворювання корневої шийки. Якщо за, засипемо так в землю, що тільки листочки будуть флагові терчать, то п'ять днів і рослинка здохла. І продовжуємо в такому темпі. Обжали обов'язково, обов'язково плотненько, щоб повітрячка в нас не було між торфяним стаканчиком. І це все дуже швидко. Дуже швидко робиться. Можете наглядно побачити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рослиночок я посадив за декілька секундочок. З вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. Далі буде більше корисної інформації. Все про вирощування овочевих, ягідних культур. На нашому каналі обов'язково підпишись, постав лайк, напиши свій коментар, який кавун садиш ти. І чого чекаємо в цьому році.